Всім привіт! Мене звати Олена, якщо ви новенькі, і дуже рада вас бачити на своєму каналі. Обов'язково підписуйтесь, у мене тут буде дуже багато цікавого на різні теми. Сьогодні хочу з вами поговорити про блог, а саме як розвивати свій блог зараз в цих умовах, яких вона зараз є. Якщо ви не дивились мої попередні відео, то нагадаю, що за доволі короткий час мені вийшло збільшити свій блог з 100 підписників до 6 тисяч, за що вам дуже вдячна. І сьогодні я хочу з вами поговорити про топ-5 помилок при просуванні, які заважають вам розвивати вашу особисту сторінку. Перша помилка, яку багато хто допускає, це непропрацьоване позиціонування. Позиціонування – це пряма асоціація з вами і з вашим блогом. Якщо у людей немає розуміння, для чого їм підписатись на вашу сторінку, вони не підпишуться, так? Саме важливіше, що ви можете для себе зробити, це розібратися в собі, що ви хочете транслювати, так, і яким буде ваше конкретне позиціонування, що ви можете дати корисно людям, так, і теж хто ваша цільова аудиторія. Тому що якщо ви цього не знаєте, то як люди мають це знати, так? Люди, звичайно, не хочуть довго думати, вони хочуть зайти на сторінку і зразу зрозуміти, що корисного і цікавого вони тут можуть знайти. А якщо вони цього не знаходять, вони просто йдуть. Відповідно, якщо ви правильно пропрацюєте позиціонування, то ваша аудиторія буде дуже круто, якісно і швидко рости. Так, другий пункт, про який я хочу з вами поговорити, це упаковка блогу. Якщо у вас погано упакований блог, це дуже сильно вплине на ваше просування. Упаковка блогу, для тих, хто вперше стикається з цим поняттям, упаковка блогу – це візуальна частина, так, і інформаційна блогу. Тобто візуал, оформлення самої стрічки, оформлення актуальних сторій, опису блогу, аватарки, так, оформлення сторіс. Тобто це перше враження, яке справляє ваш блог на нову людину. Якщо ваш блог погано упакований, людина просто-напросто піде. Якщо їй не сподобається якість кадрів, якщо їй не сподобається ідея, якщо їм не сподобається ваша естетика, ваша подача, людина просто не зацікавиться, їй навіть не буде цікаво йти вглиб, так, і дізнаватися, що ви за людина і чим ви там займаєтесь. Тому це такий перший етап, так, правильно упакувати блог. Це дуже важливо зробити якісно, так, посидіти, довше поробити контент, пошукати якісь цікаві ідеї для фото, правильно між собою поєднати ті всі кадри, так, щоб це було цікаво, щоб людей приваблює картинка. Ну, згадайте собі про той самий продукт на поличках. Дівчата мене точно поймуть, от якщо ви обираєте якийсь крем, так, звичайно, що ви, можливо, якісь фірми точно знаєте, компанії, які просто роблять якісну продукцію, і ви вже за це не задумуєтесь. Але на початку, що найбільше приваблює людей в продукції, в будь-якій, це красива упаковка. Якщо красиво упакований продукт, його хочеться набагато більше купити. Але, ну, ми ж, звичайно, не тільки по упаковці купуємо, ми теж потім вже йдемо дізнаватися, який там склад того крему, походження, чи там натуральна продукція, чи не натуральна. Так, тобто упаковка – це візуальне оформлення нашого продукту. Якщо ми говоримо про блог, то це візуальне оформлення нашого блогу. Таким чином, щоб його хотілося так детальніше розглянути і більше про нього дізнатися. Також в етап упаковки входить і інформаційна подача, які думки і сенси ви доносите до аудиторії. Тобто там вже йде більше пропрацювання, зв'язане з позиціонуванням, так, що вам транслювати в блозі, таким чином, щоб ви зацікавили цю цільову аудиторію. Третє, немає регулярності в веденні блогу. Тобто, як не крути, хтось там каже, що для них блог – це хобі, хтось каже, що для них це робота, але якщо ви хочете повноцінно вести блог, і щоб це була ваша робота, щоб це було хобі плюс робота, так, то це потрібно робити все регулярно. Регулярно робити пости, регулярно робити сторіс, контент в блог, так, тому що від цього буде теж залежати, чи ваша аудиторія росте, чи ні. Якщо у вас там регулярно виходять пости, регулярно виходять сторіс, аудиторія до вас звикає і розуміє, ага, ця сторінка жива, тут постійно є якась нова інформація, і я тут лишаюсь, так? Але якщо, допустимо, ви запускаєте своє просування, а там немає чіткої інформації про те, так, про що ваш блог, взагалі немає ніякого контенту, останнє фото зроблено рік тому, сторіс взагалі відсутні, так, то для чого взагалі підписуватися на таку сторінку, так? Тому регулярність дуже важливий етап. Я не кажу, що потрібно кожного дня там виходити обов'язково в сторіс, кожного дня робити по 5 постів в день, але якась регулярність повинна бути. На початку я би все ж таки рекомендувала, ну, привити до себе звичку кожного дня виходити в сторіс. Це може бути складно, але якщо ви хочете реально серйозно зайнятися своїм блогом, щоб ваша аудиторія росла, щоб так, у вас йшли клієнти з блогу, тоді це must have на початку почати регулярно вести сторіс і пости. Наступна помилка, яку багато хто допускає, це відсутність цілі на блог. Якщо у вас не буде цілі на блог, у вас дуже швидко зникне мотивація його вести. Якщо ви даєте свою енергію в блог і не отримуєте нічого взаємно, так, або в вигляді реакції від аудиторії на ваші сторіс, або в вигляді там доходу якогось з блогу клієнтів, то ви дуже швидко злиєтесь, вам швидко це набридне, тому що у вас не буде ніякого обміну енергії, ви просто будете давати і не буде ніякої реакції. Тому дуже важливо поставити собі цілі на блог, так? Чи це там велика аудиторія, чи це дохід з блогу, чи це клієнти, чи це охоплення в сторіс, активність, популярність, так? Дуже важливо це поставити для себе перш за все, перш ніж вести блог, тому що саме цілі будуть вас мотивувати кожного дня виходити в сторіс. Коли ви будете знати чітко, для чого ви це робите, що ви хочете від цього отримати, тоді у вас просто не може бути такого, що у вас не буде сьогодні мотивації вийти в сторіс, вийти в блог. Тому так, це ще одна з помилок, які допускає багато хто на початку, це не ставлять собі цілі, в принципі, на блог. Тому, якщо ви ще досі цього не зробили, то я вам рекомендую виправитись і прямо зараз сісти і в списочок собі виписати, чому ви хочете вести блог. І останній етап, це п'ятий пункт, так, бракує знань. Дуже часто буває так, що ніби ви вже все знаєте, ніби вже купу разів чули про ту упаковку блогу, про позиціонування, про візуал і так далі, так, але все ще не йде. Тобто іноді буває дійсно так, що бракує знань або бракує досвіду, так, тому що знання і практичний досвід – це зовсім різні речі. Ви можете купу разів чути про те, що наскільки важлива упаковка, але у вас взагалі немає ніякого поняття, як це зробити правильно, щоб відразу все працювало. В таких випадках я рекомендую або просто там почати читати книги по тому, як вести блог, або брати курси, або брати навчання, так, щоб вам змогли допомогти зі сторони, так, щоб вам змогла допомогти людина, яка вже в цьому давно, яка вже має в цьому досвід, яка в цьому успішна.
Особисто я теж часто ходжу на різні курси, на різні наставництва, тому що я розумію, що іноді якихось знань мені просто бракує. Про дещо я здогадуюсь, я тестую, пробую, але такої чіткої інструкції, так, як досягти того, що я хочу, її немає. І ви насправді на це можете потратити дуже і дуже багато часу, поки до вас дійде, ну так, само собою дійде, як там робити правильно, як буде ефективно для вас, або ж ви можете просто піти до когось на навчання і здобути цей досвід буквально там за місяць часу. Ось, в мене все на сьогодні. Такі от були 5 найпоширеніших помилок при просуванні. Дайте знати, якщо це було вам корисно, залиште тут лайк і підпишіться, якщо ви ще досі цього не зробили. Якщо ви розумієте, що у вас якраз той випадок, коли вам бракує знань, бракує людини зі сторони, яка зможе вам допомогти, то ви можете спокійно прийти до мене на навчання, на курс «Блог з нуля», де я допомагаю вам крок по кроку, по кожному етапу пройтись, я даю постійний зворотній зв'язок, так, щоб ви змогли отримати в короткий термін найкрутіші результати. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Надію, що воно вам було корисно, ви дізналися щось нове, зрозуміли щось для себе, так, де, на якому етапі ви робили якісь, можливо, не ті кроки, можливо, якісь помилки, які ви допускали. Ось, і дякую, що додивилися це відео до кінця. Побачимо з вами в наступному відео. Всім па-па!